Доброго дня всім підписникам мого каналу і новим глядачам. Хочу сьогодні зробити розклад про те, якими він бачить ваші стосунки, можливо, яким він бачить розвиток ваших відносин. Все про такі більш душевні сторони, підсвідомі сторони людини. Давайте почнемо з сигніфікації. Хто сьогодні прийшов на розклад до нас? Тобто сигніфікація не вас, а вашої загаданої людини. Хто він? Ну, по-перше, це людина, яка марнує або гроші, або підходи не такі до заробляння грошей. Певний такий хаос без жодної винагороди цієї людини зараз. Ну і тут близька людина до того, щоб здатися. Зовсім немає гордості за себе. А такий легкий флірт переслідувала колись. Тут навіть не про флірт, тут про легкий вияв почуттів, легкий вияв своїх емоцій. Ні, тут не флірт. Легкий вияв емоцій мається на увазі, що не вимагав від себе якоїсь глибинності в минулому. І вважав, що таким чином він балансує своє життя, що є певна рівність між ним і жінкою. Ну, бо тут йдеться все-таки стосунки по двійці кубків. Тобто таким чином він налаштовував гармонію в своєму житті. І тільки такий контакт був припустимий. Тобто не йти в глибину, не показувати ось цю слабість, на його думку, і не показувати те, що він також може любити і також може страждати через любов, то він вибрав собі стратегію на майбутнє більш так діяти якби на випередження, що поки він ще не закохався, поки він не зрозумів, що він уже дійсно по коліна в почуттях, то він якось безстрашно готовий щось завершувати. Тут може навіть поставити і таке враження, ніби, як це українською, що на кону, мені здається, що це неправильно, що в нього може бути на кону будь-що, лиш би бути гордим, лиш би бути таким впевненим в собі і сміливим в житті. От він хотів би, щоб його таким бачили, різким, що він енергійний, що його нічого не може зламати, що він от готовий до будь-чого в житті, щоб свій світ створити таким, як він хоче, і що буде так, як він хоче. І тут навіть така деяка токсичність іде з його сторони на рахунок цього. Таке враження, що він ніби продавлює, протискає простір під свої бажання, під свої хотілки. Хоча ці хотілки не завжди відповідають певним моральним нормам або якомусь інституту сім'ї і так далі. Тобто, ну, не зовсім правильні ці хотілки і не зовсім вчасні. Добре, якою він бачить людину, яка дивиться цей розклад? Якою бачить?
Ох, ви перевертаєте його життя повністю. Він вас бачить <laughs> як сигнал, як сирену. Така ніби, ну ви як до нього така ніби радіочастота, яку неможливо якось загасити, виключити зі свого життя. Тобто ви постійно фоните в нього на периферії пам'яті. І ким би він там не займався, і чим би він там не займався, він постійно відчуває, що він начебто собі не належить. От, можливо, ви якось в сни йому попадаєтеся. В різних запахах вас може впізнавати, в якихось випадкових словах, де би він не був, навіть на роботі, що в нього таке відчуття, що ви його переслідуєте. І навіть не ви, а ваш от дух, навіть не те, що його, мається на увазі, не те, що його думки про вас, а що в прямому розумінні ваш дух, ваша присутність, вона є. Ну, тут може бути таке відлуння через те, що ви двоє можете одне про одного згадувати. І тут таке відчуття, начебто інколи проходять майже розмови, подумки. Тут такий зв'язок міг у вас бути досить цікавий. А що він у вас шукає? Давайте подивимося. Що він у вас шукає? Ну, дивіться, перше, що мушу прокоментувати, це те, що ви перевертаєте його життя з ніг на голову. І тут так навіть і промальовано, що коли ці королі перевертаються, він розуміє, що він як ваш ніби раб, не побоюсь цього слова, таке відчуття, що він розуміє, що ви можете змінювати реальність, що вас чують вищі сили, і що якщо він не буде ось цим таким вашим енергетичним рабом, то він загнеться сам. От він не шукає у вас певної там ніжності чи пристрасті, ні. Він швидше шукає доказ того, що любов може бути небезпечною, яка перевертає його світ, але не руйнівною, а вона, власне, руйнівною для нього є. Тому що раніше в нього взагалі любов могла асоціюватися з війною, по суті, з різними втратами, без перемир'я навіть. А от у вас він, власне, хотів би перевірити, а чи можна вижити після такої любові, коли все просто з ніг на голову перевернулося? Чи можна реально всередині залишитися живим після цього? Тут явно побоювання вас. Добре, а що він не визнає? Чи є щось таке, що він не визнає навіть перед самим собою? Ну, по-перше, тут про присутність. Йому страшенно складно без вашої присутності в своєму житті, без розмов. Якщо навіть ці розмови є, але вони якісь такі, ну, безрезультативні, скажімо, позбавлені емоцій, там, де все заблоковано певною логікою, правилами, от від цього йому важко. Йому страшно в цьому признатися, що він начебто залежний від вашої присутності. От не від любові, а от більш навіть від вашого способу дивитися на нього. Ви, можливо, дивились на нього як на мрію, як на такий потенціал, який реально от-от розгорнеться, відкриється.
От. От у вашому погляді він може відчувати, що от <laughs> його тюльпан от-от розцвіте. А він все не розцвітав і не розцвітав. Цей тюльпан потенціалу. І тому зараз, от вже коли ви не поруч, то він ніби на такі шматки зі звичок розкладається. От в нього ще є якісь звички, які ви, можливо, йому прив'язали. Такі позитивні звички, як організувати своє життя, як було би краще рухатися. Тому що тут ви могли бути людиною, яка своєю підтримкою підсвідомо якось сформувала йому певний графік дій, певний якби розподіл того, до чого краще ніби взятися, щоб настала гармонія в житті. Такі ролі відповідні він на себе взяв, обов'язки. І навіть якщо він перед вами ці обов'язки не так проявляв, як вам би хотілося, то зараз він старається згадати все, що ви йому говорили. А що б він міг би вам сказати? Точніше, що б він хотів вам сказати, якщо б міг? А взагалі складні стосунки. Тут або якась пауза була, або якась боязнь втрати цих відносин. Тому що тут більше така вигода йде від того, що він наче одужує. Тут він, можливо, навіть і не впевнений, чи от він любить вас чи ні, але він розуміє, що як ви зникаєте з його життя, то його також в своєму житті немає. І все, що він робить, якщо тут з сигніфікації йшло, що все, що він робить, воно намарно. І тут йде усвідомлення, що може це і є любов. І взагалі по смерті тут виходить, що для нього це є таке потрясіння в житті. Тому що він міг або знецінювати, або не дуже серйозно ставитись до цих відносин. Але, власне, те, що не може і без вас також, хоча нібито і уникав, нібито якось і не дуже серйозно ставився, ніби нічого серйозного не планував, так чому ж тоді його життя перевертається з ніг на голову, якщо це було не зовсім то й серйозно? Ну, в когось тут буде, що це було серйозно, але він не серйозно до цього ставився, ну, на якомусь етапі відносин. Тому що могла бути невизначеність, можливо, навіть і з вашої сторони була невизначеність своїми діями, ви могли показувати, що не зовсім є в ньому якась потреба, а він це міг якось гостро сприйняти і якось так, ну окей, якщо не є в мені така сильна потреба, то я буду також вести якби діалог трошки по-іншому. Ну, такий життєвий діалог, не словесний діалог. От. Ну, цікаво, до речі, напишіть, в кого програється, що ці стосунки все-таки завершені, тому що також можна діагностувати по цих картах, що стосунків або практично немає, або в них постійно то якийсь новий початок, то знов якась нова біда, тривога. Тут постійно в нього йде якесь таке усвідомлення і переконання самого ж себе, що так буває, що жінка може ввірватися в життя і просто перевернути весь світ. І він собі це інтерпретує як любов.
Добре, давайте візьмемо ще пораду від карт для людини, яка дивиться розклад. Як до нього діяти? Яку лінію тримати до нього? Ну, взагалі тут досить позитивні карти. Тут можна якось і щось рекомендувати йому, і певної сили придавати, і треба показувати також і свою волю до того, що ви хочете творити. Ну, що ви творите в житті. Це не обов'язково, що ви над стосунками там якось стараєтеся, але що ви просто досягаєте своєї певної слави. Ну, в когось тут буде, що ви дійсно слави набуваєте, можливо, станете відомі в якомусь своєму ремеслі, що ви робите, чимось займаєтесь, і там станете популярними досить. Ну, не прям, може, відомими, але популярними, і будете від цього більше сяяти. У вас прийде якесь визнання. І потрібно бути до цього готовою. По-перше, до цього визнання. І це ще більше може підсилити ось цей ефект на нього такої вашої загадковості. От він вважає вас, що ви ходяча несподіванка для нього. Тобто, що ви маєте в собі сили і переживати всі трансформації разом з ним, десь там на периферії, але також і йдете до своєї мети. І це дуже відчутно. Він може навіть боятися вас через те, що ви можете бути амбіційна, і ви досягаєте своєї мети, і досить швидко. Він розуміє, що він, якщо би це робив, то в нього би це виходило б трошки довше. Ну, а ви також тут можете бути така людина, яка як не працює, то не працює взагалі, а як працює, то вже, ну, на виснаження. І він розуміє, що він би так не зміг. І він інколи дивується, як маленька жінка може бути такою сильною. Ну, якщо чоловіки дивитеся, то, можливо, ваша партнерка думає, що як такий чоловік, якого багато що побили, в якого немає ніякого захисту в житті, можливо, в якого немає підтримки, як от він може вставати постійно раз за разом і не здаватися. Тут про це. І при тому, що в нього йде такий ніби фльор, ніби він не розуміє, як при цьому всьому, при досяганні цілей ви можете ще його життя перевертати і якось сприймається це, наче так, що ви ним маніпулюєте. Ну, або нам так карти показують, можливо, ви дійсно маєте якісь певні способи маніпуляції. І він від цього час від часу страждає. І він не хотів би на такий гачок попадатися, тому що в нього може підніматися рівень тривоги, в нього може бути відчуття безнадії, він не покладається на якісь свої сили через це. І може через це хвилюватися. Тому, ну, дивіться, <laughs> як вам, звичайно, зручніше. Я ж не знаю, що це у вас за такий тип відносин. <laughs> Я завжди, коли читаю загальний розклад, я ж насправді не знаю, що за ситуації в людей, тому що нас багато. Але тут явно, ну, такий він потріпаний, покромсаний цей чолов'яга, а через ось ці невизначені моменти, які він прослідковує в ваших з ним відносинах і в вашому ставленні до нього, зокрема. Але в будь-якому випадку, чи там ви разом, чи ні, тут все одно до нього можна позитивно, відкрито поводитись. Ну, принаймні, станом на зараз, коли ви відкрили цей розклад.
Добре, мої дорогі, будемо на цій позитивній ноті прощатися. Сподіваюся, тут ситуація вирівняється в таку сторону, як вам би хотілося, або, можливо, вам і хотілося зробити такий трошки хаос в житті цього чоловіка. Можливо, ви якраз дивитеся і насолоджуєтеся тим, що в нього цей хаос і відбувається. Таке також буває, не засуджую нікого. В нас всіх бувають різні бажання, і головне приймати і тіньові свої сторони, і світлі, тому що вони всі мають право на життя, і їх потрібно якось плекати, не забувати про ці сторони також. Дякую вам за перегляд, до зв'язку.